Добрий день, друзі! Вас вітає творча майстерня студентів відокремленого структурного підрозділу Марганецький фаховий коледж Національного технічного університету Дніпровська політехніка.
Що чекає нас у майбутньому? Яке воно буде для нашої країни і кожного з нас? Ці питання постають сьогодні перед кожним українцем. І хоч як важко сьогодні народу України, керуючись живим досвідом і героїчним минулим, ми віримо, що здолаємо історичні випробування і вийдемо з них переможцями, зміцнілими і одухотвореними. Сьогодні людям доводиться перебудовувати свідомість, шукати своє місце у складній ситуації. Першоосновою патріотизму є рідна мова. Національне відродження неможливе без відродження української мови і культури.
Тарас Григорович Шевченко – знакова постать для України, поет, пророк, філософ, громадський діяч та художник. Його по праву вважають своєрідним символом духовності нашого народу. У творчості Тараса Шевченка відбивається доля, мова, гордість духу українського народу. Сьогодні його творчість як ніколи актуальна, адже саме він майже 200 років тому постав проти загарбницької політики російського самодержавства та релігійної ролі церкви, а нині їм протистоїть вся Україна.
В окупованих містах і містечках російські загарбники знищують пам'ятники Кобзареві. І ці акти вандалізму є свідомими. Це свідчить про те, що Російська імперія до сьогодні вважає нашого Кобзаря небезпечним для себе. Знищував великого українця за життя і намагається знищити пам'ять про нього більш ніж через 160 років.
Сьогодні священним дороговказом для кожного українця звучать слова Великого Кобзаря. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну.